Делегація іноземців їхала чарівним містом України, щоб дізнатися, як усього за 3 роки воно перетворилося на місто майбутнього. Але замість технологій вони побачили вулиці, що потопають у квітах і деревах, щебетання птахів, дитячий сміх, який долинав із дворів. Будиночки були розмальовані кожен по-своєму, наче окремі шедеври. «Зупиніться, будь ласка», – сказала одна з іноземок. «Та це ж казка якась, а не місто. Це ваш мер створив таку красу?» – запитав чоловік у таксиста. «Усе, що ви бачите, заслуга 9-річної дівчинки». «Дівчинки? Ви жартуєте?» «Аж ніяк. Хочете дізнатися, з чого все почалося?» Дівчинка на ім'я Софіанна жила на другому поверсі й щодня дивилася у вікно на похмуре сіре місто. Люди байдуже поспішали у своїх справах, не помічаючи одне одного. Кожен був по-своєму самотній. «Мамо, чому люди навіть не вітаються?» «Мабуть, тому що забули, як жити серцем. Але ти можеш їм нагадати», – відповіла мама. І раптом дівчинка поглянула на все навколо, як художник на чисте полотно. «А що, як я спробую? Я ж справді можу щось змінити». Наступного дня вона посадила першу квітку. І вона розквітла. Відтоді день у день Софіанна садила квіти, фарбувала паркани, прибирала сміття і бажала кожному перехожому чудового дня. Хтось усміхався у відповідь, хтось здивовано спостерігав. Одного разу до неї підійшов дідусь Михайло. «Дитино, це все ти сама робиш?» «Звісно, а що тут складного? Зате ж як гарно стає». Старий задумався. Якщо дитина здатна створити таку красу, невже він, дорослий, нічого не може? «Я не безпомічний, я теж можу, я живий, я потрібен». З того дня вони почали працювати разом, а згодом до них приєднався програміст Андрій. Він створив сайт «Місто мрії», де кожен міг запропонувати ідею, поділитися талантом, вкласти частинку душі. Спочатку змінилася одна вулиця, потім цілий район, і незабаром усе місто підхопило мрію. «А знаєте, що сталося потім?» – сказав таксист. Люди почали ставитися одне до одного, як до рідних. Працюючи разом, зустрічаючись на вечірніх зібраннях, обговорюючи не лише місто, а й країну, вони ставали ближчими. І все почалося з простого, але великого усвідомлення.
Я чогось вартий. Я не один.
І ось що стало найвражаючим. Одного ранку Софіанна вийшла у двір, а дерева схилили до неї гілки з плодами, квіти розкрилися їй назустріч, а вітер ніби прошепотів: «Ми любимо тебе, бо ти любиш нас». Люди зрозуміли: якщо творити з любов'ю, усе живе це відчуває і відповідає. Квіти розквітають, коли ти радієш. Природа обіймає, бо ти став її частиною. І тоді настав справжній перелом. Люди змінили філософію. Замість жалості до себе прийшло творення, замість самотності – співпричетність. Вони згадали, ким є насправді – люди, творці, діти живої землі. І в ту мить кожен відчув: у мені тече та сама кров, що й в інших. У мені сила мого народу, рідна Україна дає мені коріння, землю і світло. Але головне, в кожному з нас живе одна божественна мрія, і ми вже її втілюємо.